Всім доброго дня! Сьогодні хотів би показати свій варіант ремонту ручки бардачка на B5 Passat. Перше, обов'язково, хлопці, як знімаєте, раз, два, три, чотири, п'ять і знизу ще 2, 6, 7. Не забувайте, бо переді мною вже вуха відломали. У мене він болтався. Знімаємо бардачок. От. Проблема, його треба розпаковувати. Розпаковувати його потрібно, бо він от складається так з двох частин, але до мене вже його розбирали, ремонтували, його посадили на герметик. У мене він зірвався легко. Я думаю, так само буду на герметик його садити. Далі, ручка. У мене відломані були два вуха. Це вже колись справляли, але воно лопнуло і це по-свіжому лопнуло. Що я зробив? Тут іде на 3 от така от шпоночка з двох сторін. Там звідти і звідти. Я взяв мілке сверло на 3, просверлив насквозь. От там видно дюрочка насквозь. Будьте обережні, бо воно трошки зацепляє, получається, корпус оцей замка. Того можна зарвати там це сверло. Просверлив насквозь і зараз підберу довгу. Зараз покажу. Беру ось довгу таку шпилючку на всю довжину. І я думаю, що воно вже буде, скажімо так, вічне. Не повинно відірватися. Ну, зараз поставлю і зніму продовження. Ось такою мідною проволокою туди просунули, загнули. І зараз на герметик посадимо. Воно висохне і буде нормально. Вже воно нікуди не дінеться. Тут на 3 проволока мідна. Ну, якраз нормально. Якось так. Тепер всі з'єднання, де видно, де ребра припаювались, ну і де раніше вже так склеювали герметиком, ми промазали. І тепер складаємо. Так, ну виключу поки що, бо одною рукою незручно. Складу і вже буде результат. Ось уже результат. Дивимося, от нажимаємо, салазочки ховаються. Все прекрасно, все працює. Зараз зжимаємо і лишаємо до затвердівання і тоді ставимо на місце. Ось такий ремонт вийшов.